Привіт-привіт, друзі! Знову з вами я, явився, не запилився, як кажуть. Трошки був в мене творчий такий, творча яма, можна сказати. Але зараз трошки перезагрузився, більш продумав для вас план, для себе план, як я буду працювати, бо дуже багато роботи, просто не встигаю монтувати відосики. Зараз буду знімати просто такий більш живий live варіант. Буду знімати робочий процес, буду знімати, скільки там заробляється, будемо розмовляти. Можливо, будуть якісь розмови з пасажирами там цікаві. Теж все буде на каналі. Залишайтесь на лінії, готуйте кавусю, чаюсю, <laughs> як кажуть, сідайте зручніше. І погнали! Зараз четвер, 12 година ночі, я буду працювати до 7 ранку і побачимо, скільки заробиться. В нас зараз валить дощ, є коефіцієнти, звичайно, і будемо бачити, будемо бачити. Побажайте удачі. До речі, якщо ви замітили, в мене з'явилася нова ось така штучка. Називається мікрофон. <laughs> Дякую, хто долучився до збору на цей мікрофон. Тепер буде, звичайно, якісніший звук, якщо ви зараз чуєте. 12 година. Виходимо на лінію. Думаю, може ще комфорт зловлю. Дивимося, може по комфорту зловить. Бачимо все, майже все місто горить. В общем, добре, не буду балуватись, включаю все. Буде швидше і більше замовлень. Домінік, високий попит, 1,5, 30 злотих. Погнали.
Wieczór. Można palić?
Nie, nie, przepraszam.
Czemu nie, nie?
No nie, nie, nie.
Can I vape?
Tak?
Czemu nie?
Nic, nic.
Nie tego palić. A czemu nie wolno?
No to są papierosy, tak? No różne pasażery.
Ale one są dobre.
Ktoś pali, ktoś nie pali.
Ale to nie szkodliwe.
Też zapach też zostaje się w tym samochodzie od tych papierosów. Dlatego nie, przepraszam.
Okej, to przepraszam, już nie będę. Jestem pijana, więc wie pan. Przepraszam. Jest pan na mnie zły? Ale nie wiem, zobaczyć.
Grzegórzecka, tak?
Григоржецька, так.
Skąd pan jest?
З України.
O, fajnie. Ja bym chciała kiedyś odwiedzić bardzo. Pan umie
No to myślę, że nie tak szybko.
<laughs> Przepraszam, że tak mówię, ale... No wiem, ale to moje marzenie po prostu.
Ja byłem we Lwowie.
Ile pan w Uberach pracuje? No nie wiem.
No dwa, prawie trzy
Miesiące?
lata.
Lata?
Tak.
Lubi pan pracę?
Czy lubię?
No?
Bardzo.
O, fajnie. A nie przeszkadza pan?
Najlepsza praca w Polsce, która u mnie była.
<laughs> Rozumiem. A mogę gadać czy nie? Bo ja wiem, że niektórzy nie lubią.
Можна, спокійно. Чим подобається Kraków тут на рахунок погоди, тут взагалі нікому не перешкоджує, там, чи дощ, чи не дощ. Багато туристів, турист приїжджає, йому хочеться погуляти, яка б погода там не була, все одно він піде гуляти. А студентам то взагалі, я так бачу, теж геть все рівно. Чи під дощом бухати, <laughs> чи під сонцем.
Водку надо пить каждый день, в одно время, регулярно. Регулярно, но без перебора.
Буду без перебора.
Без перебора. Ну, грамм 150. Больше ни-ни, ни-ни.
Не-не.
Так що робота завжди, в принципі, є. Робота є. Роботи хватає в Kraków. Самий худший період мені в Kraków був, то можна сказати, одразу після ферій. Одразу після ферій і одразу після Нового року. Самі такі жорсткі періоди, бо, не знаю, просто виїжджаєш і майже нема роботи. Може, вдень є. Я вдень практично не їжджу. Тільки по вихідним можу вдень їздити. Зараз вдень я не їжджу взагалі. Дякую bardzo.
Dobrej nocy.
Dobranoc. Друге замовлення, плюс 40 злотих, бруто, звичайно. То вже два замовлення, 70 злотих. Пойдет. Зараз прямуємо до студентського містечка, зараз побачите, що там робиться. Ось. Дурдом, дурдом. Зупинка, на якій всі чекають вон.
Зараз їдемо в колыбель алкогольного світу. Називається Казімєж, в якому куча ресторанів, куча кафешок. <clears throat> В общем, одна бухаловка. Там. Ну що, було 1020, зараз 1161 злота. Тобто 140 злотих я заробив за 2 години, виходить. Дуже добрий результат. Це виходить в годину 70 злотих. Крутяк. Крутяк. Залишилось всього-навсього 340. Люди. Всім автомобілям заїжджати сюди не можна. Вон, зближаємось, тут є самий дуже-дуже-дуже старий паб, називається Алхемія. І ще один паб є. О, Театро Кубано.
Siemano. Tu, wie pan co? Jak będzie mi się chciało wymiotować, będę otwierać drzwi, dobra?
Добре.
Ja wiem, że pan się na to nie godzi.
Пронесло. Пан Шимон?
Tak, tak. I pytanie mam jedno małe.
Так.
Ja dopłacę panu z gotówki. Pojedziemy tu w lewo przez Kalwaryjską i zatrzymamy się na chwilkę przy aptece. Ja z gotówki już pan tam coś rzuca.
Ну що, друзі, нічка вийшла така не дуже спокійна, але це, в принципі, добре. І дощі, і рух. В принципі, в мене була робота. В общем, вдалося мені заробити з 12 години до 6, можна сказати, я працював, бо я в 6 привіз в аеропорт, потім вже поїхав додому. Вдалося зробити 367 злотих, це з 12 до 6, до 6. І, ну, і ще сотню я заробив ще перед 12, з 10 до 12 десь. Тобто вийшло загалом 467 злотих. Як на такий час, я думаю, непогано. Непогано. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Фу, тільки що сина садив в машину, я вже, ну, зайшов додому, трохи побув вдома, вивожу його в школу. Сажу в машину, такий сморід цього алкоголя, це піпець просто, я аж, ну так, бе, <laughs> блядь, сука, <laughs> таке вонюче, сволочі.